Так, компанія AutoMarket Rivne всіх вітає. Друзі, в вашій увазі маємо такого Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять, рефрижератор з надпотужною установкою п'ятисотий Thermo King. Фургончик у нас іде на сім євро палет. Ширина у нас іде два десять, висота два двадцять, довжина три шістдесят. Надпотужний великий радіатор. Може заганяти глибокий мінус, так і плюс на грубих стінках. Авто в дуже хорошому стані, ніде не ржаве. На ханкоках всі чотири штучки. Має виход розетки триста вісімдесят. От такі в салончику. Вже виїзний пуфік такий. От. Чистенький. Датчик світла, доща. Великий мікрофон. Клімат, круїз, рефрижератор, мультируль. Все, що треба для автомобіля. Авто в ідеальному стані, ціленьке, ніде не фарбоване. Двигун працює ідеально. Ось такий стан знаружи. Немає ніде ніяких підтікань. Дуже гарний автомобіль. Так що, кого цікавить, друзі, звертайтеся. Ціна даного автомобіля двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску.